Тепер, якщо ви відправите заяву про надання вам відстрочки в Т Ц К поштою, Т Ц К зможе не розглядати цю заяву і навіть матиме на що послатися у відповіді. Отже, дивимося, що тепер написано в нових правилах призову під час мобілізації.
Для розгляду питань надання військовозобов'язаним відстрочки в районних міських Т Ц К утворюються комісії у такому складі. Далі йде склад комісії. І далі, дивіться, п'ятдесят восьмий пункт. За наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії, там певного Т Ц К, так, заяву, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації. Слава Богу, совісті хватило оце написати.
Що це означає? Це означає, якщо ви надсилатимете заяву про відстрочку поштою, ви отримуєте відповідь, що відповідно до такого пункту ви маєте принести її власноручно, особисто. В свою ж чергу, ви маєте розуміти, що згідно до п'ятдесят восьмого пункту вони мають таку заяву зареєструвати. І це все дуже солодко і класно виглядає, але всі ми знаємо, що якщо, наприклад, у вас приписне, а вам тридцять, що вам скажуть Т Ц К? Ми в тебе ніяку заяву не приймемо і реєструвати не будемо, поки ти не оновиш свій військово-обліковий документ. А для цього йди, будь ласка, на В Л К. Тому я вам так скажу, коли вам зараз будуть казати, що ми в тебе нічого не будемо реєструвати, поки ти там щось не оновиш і так далі, вимагайте реєстрації згідно до цього пункту, цього порядку. Посилання на нього я вам залишу в коментарях. Тому що коли заява про надання відстрочки зареєстрована, вона підлягає обов'язковому розгляду і у разі відмови має бути письмове обґрунтування, чому вам відмовлено.
Значить, також, відповідно до пункту шістдесят, комісія вивчає вашу заяву про відстрочку і до неї додані документи, можуть і запити там робити в певні органи відповідні і так далі. Але вона зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи протягом семи днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на свої запити. Після розгляду заяви комісія має ухвалити рішення у відмові або у наданні вам відстрочки. Рішення оформлюється протоколом, ви про нього повідомляєтесь. Дуже важливо, до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову під час мобілізації, не мають права на вас мобілізувати, поки про відстрочку не розглянуть заяву.